Так, всім привіт! Простий рецепт вина з малини. Значить, я маю тут 6 кілограм малини. Засипаємо сюди. Висипали. Основний аспект: малину мити не можна, тому що на ній є дріжджі, які нас потім будуть бродити. Далі. На 6 кілограм заливаємо приблизно 4 літри води. Поїхали. Банка у нас 6-літрова, приблизно 4 літри. Ну і далі висипаємо цукор в кількості 2,5-3 кілограма. Поїхали. Так, друга пачка. Так. І висипаємо третю. Я висипаю всі 3 кілограми. Є. Так, тепер то все ми перемішуємо. Можна руками, можна якоюсь приспособою. Витовкуємо повністю малину, щоб її не було цілої. Я, в принципі, старим провіреним способом руками. Отак ми її будемо витовкати. Все. Як тільки все ми вимішуємо, ставимо в не дуже холодне місце, таке більш-менш прохолодне, накриваємо зверху, значить, марлею, щоб туди мухи не попадали. Ну і в день два-три рази в день перемішуємо шапку, яка підходить від того, що вона бродить. На третій, четвертий день переціджуємо, значить, сік з того нашого майбутнього вина в слоїк, ставимо за водяний, значить, цей, закупорку водяну і чекаємо, поки буде готове вино. Так, доводимо до такого стану. Все, закриваємо щільно. Закручуємо по кругу, щоб нам ніякі мухи, нічого не попадало. І на другий ранок, тобто, що сьогодні вечором, то зранку обов'язково відкриваємо, перемішуємо шапку. Якщо не перемішати, значить вино просто воно зіпсується. Якось так.